Сьогодні ми пропонуємо дуже круту французьку, швейцарську, бо тут написано: поель де кампань, польова піч дизельна», яка не потребує більше нічого, ні електричного, ні ніяких регуляторів. І один літр дизельного пального і приміщення площею більше ста квадратних метрів буде в теплі. І ця пічка їх сьогодні тут декілька. Ми їх привезли, і ми готуємося разом з дизель-генераторами, разом з засобами зв'язку, разом з проднаборами їхати до мешканців звільнених територій. Разом з вами, бо ви теж не залишаєтеся байдужими, і ми спільно будемо вітати громадян, які повернулися з окупованих територій разом з землею, зусилями Збройних сил. Слава Збройним силам України і слава Україні!